У США десятки мільйонів людей знемагають від спеки. Вона накрила північний схід і середній захід країни. Рекордно висока температура порушила електропостачання та рух поїздів. Попередження про небезпеку спекотної погоди випустили у вихідні і не скасують ще тиждень. Вони діють на більшій частині території США. Випускають їх у разі, коли стовпчики термометрів перевищують тридцять п'ять градусів Цельсія. На східному узбережжі спека поєднується з вологістю, і чиновники попереджають, що температура може відчуватися як плюс сорок три. Водночас вночі легше не стає, подекуди до плюс двадцяти семи.
Так, це шалена хвиля тепла. Завтра буде до ста градусів за Фаренгейтом. Торік теж було кілька хвиль, але цьогоріч, мабуть, буде ще екстремальніше.
Я поставила кондиціонер у своїй кімнаті і ходила купатися.
А це Нью-Йорк. Тут, за даними метеорологів, температура поб'є сто тридцятисемирічний рекорд – тридцять шість градусів Цельсія. Люди охолоджуються як можуть.
Нестерпна спека. Я персональний тренер, тож сів у поїзд і приїхав до міста. Вологість просто неймовірна. Це моє звичне місце для тренувань у Вашингтон-сквері. Ти ніби в пакеті з водою. Не знаю, може, через те, що не було дощу, але все ніби завмерло.
Утім, від спеки страждають не всі.
Ні, погода просто супер, як у Монреалі. Я звик до такого.
Оператори електромереж США видали розпорядження електростанціям бути готовими працювати на максимальній потужності, щоб задовольнити зростання попиту на електроенергію. Водночас кілька тисяч клієнтів однієї великої інвестиційної електроенергетичної компанії, що в Нью-Йорку, уже залишилися без електрики через навантаження. Через небезпечне нагрівання колій також уповільнили швидкість руху електропоїздів. Експерти в галузі охорони здоров'я закликали роботодавців скоригувати робочий час працівників, які працюють на відкритому повітрі, а саме забезпечити їм достатні перерви та можливості для поповнення рідини, а також стежити за ознаками теплових ударів чи зневоднення.